Зе Се У за п'ять тижнів звільнили майже стільки територій, скільки Ер Еф захопила за півроку, відбивши приблизно двісті п'ятдесят три кілометри квадратних території, повідомляє Американський інститут вивчення війни. Сили оборони продовжують вести наступальні операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах. Не мають спочинку і сили Пе Пе О. Над Київщиною сьогодні знищили всі ворожі цілі, а відтак серйозних втрат і руйнувань вдалося уникнути. Є пошкодження в приватному секторі від уламків. За добу з акваторії Чорного моря терористична Росія випустила двадцять вісім шахедів, двадцять шість з яких збито. Крім Київщини, атака велась і на Одещину.
Два влучили в будівлю адміністративну припортової споруди. Також уламки дронів внаслідок бойової роботи, внаслідок збиття, влучили в термінали, один з яких зерновий. І, в принципі, атака, вочевидь, була спрямована саме на портову інфраструктуру, там, де скупчення зернового терміналу, відповідних місць зберігання зерна, і враховуючи шантажі терористів про те, що вони хочуть перервати зернову угоду, в принципі, все зрозуміло.